Ну і наступна інформація вражає, і надходить вона від ще однієї країни, яка нас так само підтримує, але вона ближче до Північної Кореї, ніж ми, тому її дані перевірені, і ось вони їх оприлюднили. Так, Північна Корея відправила до Росії контейнери, які можуть містити майже 5 мільйонів артилерійських снарядів. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шін Вон Сік. За його словами, Сеул виявив щонайменше 10 тисяч транспортних контейнерів, які відправляються з КНДР до Росії. Усередині цих контейнерів може бути 4,8 мільйона артилерійських снарядів, аналогічних тим, які РФ використовує проти України. Кремлівський диктатор Путін, ймовірно, проситиме ще більше озброєння під час майбутнього візиту до Пхеньяна наступного тижня. Нагадаю, це станеться. Про це пише Блумберг. Ну і не забуваємо, що Північна Корея може виробляти снаряди. Якщо навіть не ті вони накопичили вже за роки, будуть і нові від них. Це однозначно. Так що така ситуація.